Привіт, любі дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Ой, дітки, а хто це до нас прийшов? Давайте подивимось. Знайомтесь, це Аня і Соня. Вони до нас прийшли в дитячий садочок в гості. Дітки, а що це за звук ми чуємо з вами? Так, це дзвонить будильник. А коли він це робить? Так, це він робить вранці. Коли ми чуємо звук будильника, то ми знаємо, що час прокидатись настав ранок. Дітки, давайте запитаємо у наших гостей Ані і Соні, що вранці вони роблять.
Кожного ранку ми прокидаємось, чистимо зубки, вмиваємось. Потім робимо зарядку і снідаємо.
Соня і Аня, які ви молодці, а наші дітки зранку ще й на заняття встигають. Після занять наші дітки вдень граються. Запрошуємо вас до нашої гри. На вулиці зима, пропоную покататись на санчатах. Скажіть, а чи вистачить усім діткам санчат? А чи однакова кількість дітей і санчат? Так, різна. А як ми це можемо перевірити? Треба кожній дитині стати біля санчат. Чи усім вистачило саночок? Так, а у нас чого більше? Правильно, санчат. А на скільки? На один. А як нам зробити, щоб дітей і санчат було порівну? Так, ми можемо прибрати одні санчата. Тоді у нас буде порівну і дітей, і санчат. Або нам можна запросити ще одну дівчинку чи хлопчика пограти з нами. І теж буде порівну. Гайда кататися з гірки. Коли день минає, наступає вечір. І ввечері всі члени сім'ї збираються на вечерю, на розповідь, на читання книги або перегляд якогось фільму чи мультфільму. Ввечері ми готуємось до нічного сну. Увечері ми чистимо зубки, купаємось, одягаємо улюблену піжамку та лягаємо відпочивати. А чи знають наші гості, що люди роблять вночі?
Звісно, знаємо, вночі всі люди сплять, відпочивають, набираються сил, а дітки ще й ростуть.
Дітки, ось так відбувається частини доби, послідовно змінюючи одна іншу. Ранок, день, вечір, ніч і так щоразу. Запам'ятайте це.
Я знаю, дітки, що ви любите грати. Тож пограємо. У мене є лялька, пірамідка і м'ячик. Зараз я їх розставлю по місцях. Подивіться, де знаходиться лялька? Так, вона на дивані. Де знаходиться м'ячик? Так, м'ячик біля дивану. Де знаходиться пірамідка? Пірамідка знаходиться на поличці. Дітки, ви молодці. Хочете ще пограти? Ну, тож закривайте оченятка. Я зараз поміняю місцями. Дивимось. Де знаходиться зараз лялька? Так, лялька знаходиться на поличці. Де знаходиться м'ячик? Вірно, м'ячик лежить на дивані. Де стоїть пірамідка? Пірамідка стоїть біля дивану. Молодці, дітки, ви дуже уважні.
Дітки, нам було дуже весело у вас, але нам час повертатись додому. На все добре, малята.
Дітки, ми сьогодні з вами вчили частини доби. Хто пам'ятає, як вони називають? А ще ми грали в гру, де знаходиться іграшка. І вчилися рахувати, чи вистачить всім санчат і що робити, якщо не вистачає. Дітки, заняття закінчилось. Я вам бажаю гарного настрою. До наступних зустрічей!